Нова пам`ятна монета Національного банку України присвячена українським залізничникам. У день 32-ї річниці зі створення Укрзалізниці 14 грудня 2023 року відбулася презентація нової пам`ятної монети «Країна супергероїв. Дякуємо залізничникам». Ця монета присвячена працівникам залізничного транспорту України, яких заслужено називають «залізними людьми», та які під час повномасштабної війни вкотре довели свою професійність і відданість своїй батьківщині. Цю монету презентували голова Національного банку Андрій Пишний та голова правління акціонерного товариства «Укрзалізниця» Євген Ляшенко. Під час презентації монети також відбулося нагородження та вручення перших пам`ятних монет 10 працівникам Укрзалізниці, які з початку повномасштабної війни героїчно виконували свої обов'язки, ризикуючи власним життям, відновлювали пошкоджені залізничні маршрути. Тобто монета присвячена дійсно залізним людям України, які, не дивлячись ні на що, брали участь у евакуації населення, у відновленні інфраструктури і рятували людське життя таким чином. Отже, розглянемо цю монету більш детально, її дизайн. Значить, на монеті зображено рік карбування 2023 на аверсі монети, логотип Національного банку України. Далі малий герб України зображений в верхній частині аверсу. Стилізоване зображення українського гербу у вигляді залізничних колій. Досить таки незвичний підхід до зображення українського гербу. Далі номінал вказаний 5 гривень, тобто ця монета має номінал 5 гривень і значок гривні. Збоку напис «Україна». На реверсі монети зображено потяг з логотипом Укрзалізниці. Він зображений так боком, якщо перевернути трошки монету в бік, то вона буде мати дещо інший вигляд. Бачимо напис «Дякуємо залізничникам». Якщо повернути так боком, видно стилізоване зображення потягу з логотипом Укрзалізниці і залізничну колію, по якій він їде. Вістря, ті, які зображені на контурі монети, символізують Атаки, під час яких вивозили людей під час евакуації. Тобто це мотив реверсу ілюструє реальні події початку повномасштабного вторгнення, коли на межі Запорізької та Херсонської областей українські залізничники, ризикуючи власним життям, рятували людей. Монета має рубчастий гурт. Видно через капсулу, що він рубчастий, там нічого не вказано, просто рубчастий гурт, як на обігових монетах. Придбати монету можна було на онлайн-магазині Національного банку України, а далі поступово їх можна буде придбати в банках-дистриб'юторах Укргазбанку, Радабанку, Таскомбанку та Приватбанку в міру їх відвантаження банкнотно-монетним двором Національного банку України. До відома, монета продовжує серію «Безсмертна моя Україна» та має номінал, як я вже казав, 5 гривень. Її виготовлено з нейзильберу. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Маса монети 16,5 грамів, діаметр 35 мм, гурт рифлений і тираж до 50 тисяч штук. Планується випустити даної монети. Це не пам'ятна модель, це саме монета. Дизайн монети створили художники мистецької групи Art Trium Володимир Таран, Олександр Харук та Сергій Харук, тобто брати Харуки і, як завжди, традиційно Володимир Таран. Вони завжди працюють втроє, випускаючи дизайн монет. До відома, українська залізниця є однією з найбільших у світі, входить до десятки великих за протяжністю залізниць у світі. Звісно, що є в українській залізниці маса проблем, але тим не менш залишається популярною досить тривалий час. Перша українська залізниця, перші залізничні українські шляхи були відкриті на території Західної України, а дещо пізніше і на території півдня України напрямком Одеса-Балта. Це 1800, початок 19 століття, 1863-1869 роки в цих от межах була відкрита українська залізниця. Тобто наші українські залізничні шляхи мають досить довгу історію. Поява українських залізничних шляхів була викликана необхідністю вивозити на продаж українське зерно. Тобто проводимо аналогію з історією, як тоді були причини утворення українських залізничних шляхів, і зараз всі зернові коридори, вивіз зерна з України, тобто пройшло вже більше 100 років, але традиції вивезення українського зерна сягають глибокого коріння. Тобто традиційно Україна була великою державою, житницею Європи, яка по факту годувала всю Європу. Історія іде, не міняється, і потреби в українському зерні меншими не стають. Зараз велика маса вантажів перевозиться не тільки залізницею, але і вантажним транспортом. І так як з суднами є певні проблеми з вивезенням зерна, то велике значення переходить знову ж таки на залізницю. Залізничними шляхами вивозять зерно в Європу, таким чином реалізуючи його на європейському ринку. Враховуючи події, які відбуваються в Україні, є маса проблем фінансового характеру, тому держава намагається якось вирішити ці проблеми. І в допомогу приходить нам українська залізниця. Ну і не забуваємо, що залізниця брала участь в евакуації населення. Таку велику масу людей за короткий проміжок дійсно, що можна вивести тільки залізничними шляхами. Тому Укрзалізниця відіграє важливу роль в житті українського населення. Якщо вам сподобалось відео, залишайте свій відгук під даним відео, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, залишайте свої коментарі, пишіть, що б хотіли послухати, про що ще, який огляд робити і так далі. Це новий для мене вид діяльності, але думаю, що буде цікаво. Тому ставте лайки під цим відео і не забудьте підписатись на канал. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!